Традиційно бейсбольно-хокейний клуб «Ворони» представляє Суми на чемпіонаті України. Суперниками їхньої групи стали колективи з Харкова, Полтави та Дніпропетровська. З останніми і розпочали змагання. Усі ігри сумчани проведуть на власному полі через відсутність у опонентів власних майданчиків. Перед грою з посмішкою проводять розминку.
Нам нравится играть дома. Э, У нас хорошая поддержка. Ребята, девчонки приходят. Э, Мы дома получаем хорошее удовольствие. И, честно говоря, у нас преимущество из-за того, что нашему клубу уже пятнадцать лет, а ребята начали, э, Днепр три года тренируются, Харьков вообще первый сезон будет. Поэтому это наше есть преимущество, опыт.
Суперники також знають про досвід сумчан та вважають їх фаворитами змагань.
Е, Команда дуже серйозна. Налаштовуємося на матч теж дуже серйозно, тому що е, мінімальна розконцентрованість і гра може не вдатись, тому що суперник дійсно дуже серйозний, можна сказати, фаворит нашої групи. В цьому немає сумнівів, я думаю, у жодної команди. Тому, ну, але в фінал виходять дві команди. Ми сподіваємося, що крім фаворита сумської команди, це буде команда з Дніпра.
У підсумку «Бумберс» програли «Воронам» з рахунком два дванадцять. Також сумчани виграли у Харкова одинадцять нуль. Полтава виграла у Дніпра двадцять один шістнадцять та у Харкова десять шість. Тепер після першого туру лідирують Суми та Полтава, у них по чотири очки. Наступний тур відбудеться за тиждень. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.